Мислення 1998 року. Lamborghini Pregunta – останнє дихання свободи перед корпоративним гніздом. Lamborghini – це бренд, який завжди був синонімом протидії, шаленій конструкції та незламній силі. Але мало хто думає, що навіть такий бунт, як Lamborghini, може мати власну історію боротьби за самовираження. А Lamborghini Pregunta 1998 року – це, мабуть, найяскравіший символ цієї боротьби. Нещодавно стало відомо, що цей унікальний концептуальний автомобіль буде проданий на аукціоні Broad Arrow у Бельгії, і, судячи з попередньої оцінки в розмірі 2, 5, 3, 5 мільйона доларів, він може стати справжньою знахідкою для колектора, який оцінює не лише ексклюзивність, але й історичне значення. Останнє вдиху свободи. Pregunta – це не лише наступна модель Lamborghini. Це концепція, створена в переломному моменті історії бренду. 1998 рік був роком, коли Lamborghini контролювався Volkswagen Group після попереднього володіння Chrysler та Малайзійської інвестиційної групи. І Pregunta – це насправді останнє дихання свободи, що проявляється в найбільш протидітному та авангардному дизайні, який був здатний лише команді Lamborghini, поки корпоративні стандарти не будуть повністю підпорядковані. Ось чому Pregunta настільки відрізняється від усього, що ми бачили від Lamborghini до і після. Вона не намагається бути просто швидкою і красивою. Вона намагається бути незвичайною. Вона, здавалося, кричала: ми все ще можемо бути собою. Ми все ще можемо робити те, що хочемо. Натхнення з неба, Dassault Rafale. Дизайн Pregunta – справжній гімн авіації. Натхнений французьким винищувачем Dassault Rafale, він поєднує агресивні лінії, матову сіру фарбу та футуристичні елементи, які створюють враження, що автомобіль готовий зняти. Я завжди захоплювався авіаційним дизайном, його елегантністю, функціональністю та здатністю поєднувати швидкість та безпеку. І те, як Lamborghini вдалося перенести ці принципи на машину, просто дивовижно. Вузькі, витягнуті фари та задні світильники, що нагадують очі комахи, і пара вихлопних труб, що виходять з-під заднього спойлера, наче викидаючи полум'я, особливо вражає. Майбутні технології в 1998 році. Неможливо не відзначити технологічне заповнення Прегунти. У 1998 році вона була на кілька кроків попереду свого часу.
Камера замість дзеркал заднього перегляду, навігація GPS, навколишнє освітлення та цифровий кластер, запозичена у гоночного автомобіля Формули 1, все це зробило Pregunta не просто автомобілем, а справжнім технологічним проривом. Я пам'ятаю, як у молодості я читав статті про поняття, які передбачили майбутнє автомобільної індустрії. А Pregunta – один із тих автомобілів, які справді втілили багато цих прогнозів. Задній привід на колесах, несподіваний поворот. Також цікаво, що Pregunta, побудований на основі приводу All Chill Diablo, була перенесена на задній привід. Це, можливо, було зроблено для того, щоб підкреслити її дику природу, непередбачуваність. Зрештою, це були машини на задньому колесі, які завжди були пов'язані з адреналіном та майстерністю водія. Що це означає для колекціонерів? Lamborghini Pregunta – це не просто рідкісний автомобіль. Це артефакт епохи, символ боротьби за самовираження та технологічний прогрес. Це унікальна можливість торкнутися історії Lamborghini та стати власником автомобіля, який змінив уявлення про те, як може бути суперкар. Якщо ви колекціонер, який цінує не тільки ексклюзивність, але й історію, Pregunta – це ваш шанс. Це шанс стати власником автомобіля, який розповість вам розповідь про те, як Lamborghini намагався зберегти свою індивідуальність перед корпоративним гніздом. Особистий досвід та думки. Я завжди думав, що найцікавіші машини – це ті, які викликають сильні емоції. І Pregunta, звичайно, викликає емоції. Вона провокує сюрпризів, змушує вас думати. Вона не намагається догодити всім і всім. Вона просто існує, і вона прекрасна у своїй унікальності. Це такі автомобілі, як Pregunta, які надихають мене на створення контенту. Вони нагадують мені про те, що у світі автомобіля завжди є місце для творчості, експериментів, для зухвалість. І я сподіваюся, що Pregunta продовжуватиме надихати людей у майбутньому створити щось нове і незвичне. Висновок. 1998 року Lamborghini Pregunta – це більше, ніж просто концептуальна машина. Це символ епохи, артефакт історії, втілення нахабства та інновацій. Вона є останнім диханням свободи перед корпоративним гніздом, і вона чекає свого нового власника, який може оцінити її унікальність та значення. Якщо у вас є можливість придбати Pregunta, не пропустіть свій шанс. Це інвестиція не тільки в машину, але й в історію.